Добрий день, малята! Рада вас бачити сьогодні на нашому занятті. Послухайте, будь ласка, віршик. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотава тихо, ніжно ходить. Діти, про яку пору року говориться у вірші? Правильно, про осінь. Коли ми з вами були на прогулянці, то назбирали багато листя. Давайте з вами складемо букети та поставимо їх у вази. Подивіться уважно і скажіть, чи однакового розміру вази, а чи однакового розміру листя? Тож якої величини листя поставимо в червону вазу? Правильно, менше за розміром, тому що червона ваза менша. А якої величини листя поставимо в синю вазу? Так, у синю поставимо листя більше за розміром. Молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, як визначити листя більшого розміру? Так, треба накласти один листок на інший. Якого ж розміру листя в синій вазі? Так, а чи однакового розміру листя між собою? Правильно. То як ми визначили величину листя? Так, прикладали один листок до іншого. Діти, осінь просить назвати, які дерева ми бачили на прогулянці. Давайте пригадаємо. Для цього погляньте на зображення і скажіть, як називаються дерева і чи однакові вони за висотою. Як називається вище дерево? Правильно, дуб. А як ви визначили, що це дуб? Так, за формою листя. А як називається нижче дерево? Так, це ялина. Як визначили, що це ялина? За кроною дерева. А які дерева однакові за висотою? Так, ялини однакової висоти.
Проведіть пальцем по стовбуру знизу вгору. Це висота дерева. А чи однакового розміру листя на дубі? Давайте зафарбуємо листя меншого розміру жовтим кольором, а більшого – червоним. Як ви визначали розмір листя? Правильно, дивилися і порівнювали. Мишенята вирішили погуляти. Допоможіть їм одягнутися. У вас на столах лежать геометричні фігури. Це одяг для мишенят. Подивіться на них і скажіть, чи однакового розміру вони. Як визначають розмір одягу? Так, міряють. Якого розміру одяг ви запропонуєте мишеняті, що стоїть ліворуч? Правильно, меншого, тому що це мишеня менше. А якого розміру одяг запропонуєте мишеняті, що стоїть праворуч? Так, більшого. Доберіть мишенятам одяг відповідного розміру. Молодці. Діти, а як ви гадаєте, чия майка зображена на малюнку? Правильно, це майка мишеняти, що стоїть праворуч. А чому ви так вважаєте? Так, бо це мишеня більше за розміром. Проведіть лінію від майки до мишеняти, яке її вдягне. Молодці. Що ж потрібно знати, щоб правильно дібрати одяг? Так, розмір. Молодці, малята. Мишенята вдячні вам за допомогу. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!